Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security of the Black Mesa Research Facility personnel.
О, так, вітаю вас у «Половина життя номер один». Легендарна гра, яка у свій час перевернула весь геймдев до гори дригом.
The time is eight forty-seven A M
Конкретно вона стала прабатьком усіх ваших контрстраків, валорантів і інших інструментів задоволення гомосексуалів.
Oral cum shot. Oral cum shot? Yeah, that fits.
Але я ніхто, щоб засуджувати інших людей за їхні життєві погляди, тому давайте пропустимо цей момент.
Current topside temperature is ninety-three degrees, with an estimated high of one hundred and five.
Отож, наш гамеплау починається з того, що ми їдемо у спеціальному трамваї «Електрон» аж з Соборної до Вернадського у час пік, тобто доволі довго.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant sixty-eight degrees at all times.
І я не перебільшую, там треба їхати коло десяти хвилин. А я все їхав, і ще їхав.
Of the transit system should be evacuated first for identity to the retinal clearance system.
Приїжджав мимо якоїсь ракети. Єбать, то новий пакет допомоги Україні?
You must report to Black Mesa personnel for processing before Black Mesa Research Facility.
Мимо мужика, який на мене весь час тріщився.
Missing a scheduled urinalysis or radiation check.
І нарешті приїхав.
Facility labs and control facilities.
Ура!
To verify your identity before exiting, and have a very safe and productive day.
Ага, точно, тепер мені ще чекати, поки той алкаш відкриє двері. Фух, нарешті мене випустили з тої туалетної кабінки. Так, ну що, давай, іди сюди, нам треба відкривати ще одні двері.
Hey, can we do, can we, hey, hey, so can we, hey, can we, hey, so can we, hey, can we, hey, so can we, can we, hey.
Останню перепону в виді дверей я перетнув, тому тепер можна спокійно прогулятись по комплексу. І ось такими тупими баніхопами я допригав до кафетерію. Тут, до речі, є одна цікава фішка.
My God, what are you doing? Ah, hello, Gordon Freeman.
Що?
It's good to see you.
Так, досить партачити і без того безпомічним шкіряним. На нас чекає велика ціль, а саме генеральна репетиція роботи новітньої мікрохвильовки розміром з мою хату.
Hello.
А поки я йду примірювати костюмчик медички, веду вас в курс діда. Ми Гордон вільна людина, молодий фізик-теоретик, який працює в науково-дослідному комплексі Black Mesa. На момент події був учасником проекту з променем антимас-спектрометру, але нащо, я хуй його знаю, почитавши енциклопедію, в мене виникло тільки більше запитань. А ось це той самий костюм, який, по словам, може врятувати нас від будь-чого... Е, е, від будь-чого, окрім нашої тупості. Тому я його вдягаю і повен рішучості біжу в корпус С. По дорозі знову зустрів того бабі Джона в костюмчику і доскакав до воріт, які вели в корпус С.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
Викликав ліфт, яким успішно не скористувався.
І ось я чекаю в тамбурі, коли мені відкриють двері. Ось він! Сраний фумігатор, від якого пішли всі біди. Я потицяв усі можливі клавіші і запустив режим підігріву. Там щось вчені говорили про перенавантаження на сто п'ять відсотків і що це може погано закінчитись. Мене то не хвилює. Ого, класний візочок. Е, ну, напевно, так і має бути. Що ж, надіюсь, що я своїми діями не викликав каскадний резонанс. Вау, так гарно. О, друже, сюди не можна без захисного костюму. Мужики, я, звісно, все розумію, але в нас там таємний експеримент в таємній лабораторії під таємною назвою... Ну йо-моє, знову я не встиг договорити. Ну от і як це розуміти? Я ще не встиг нічого зробити, а якась чотирнадцятирічна феміністка побачила в мені загрозу і почала бити шокером. Але хвала небесам, мого інтелекту вистачає не тільки на те, щоб померти три рази на початку гри, а й для того, щоб вміло ухилятись від атак ворогів. Так, з ним все добре, він просто послухав пісню «Українка я». Воу, обережніше. О, гляньте, хто у нас тут скаче. Це ж головокраб, наймиліше створіння по версії тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ні, ну то якими треба бути лохами, щоб через одну машину весь комплекс пішов по пизді? Класно його розрізало. О, Фомка! Зброя не менш легендарна, ніж сам Гордон Фрімен, до речі. Українка я танцюю гопака. Добрий вечір. Боже, невже я так погано співаю? Нарешті в мене появився хоч один адекватний друг, але його адекватність тривала не дуже довго. Блядь, ну він дебіл. Ні, ну мирного рішення тут явно не буде, тому я постукав зомбям по голові і забрав пістолет. Далі я знайшов стіну, в якій знайшов діру, в якій знайшов хедкраба, якого легенько погладив по голові. Ну а після того вже мене по голові погладила шафа. Став лайк, якщо саме так тебе бачать батьки, коли ти сидиш за компом. Пройшовши далі, я зустрів новий тип ворогів – убер-свині, які вміють робити якось так. Ну, хоч на сало піде. Ні, ну той мужик якийсь вилитий педофіл. Боже, як вони дістали пищати? Н- на. Боже, куди всі люди поділись? В будь-якому випадку я впевнений, що вони змогли врятуватись. Тут, до речі, доволі цікава локація. По задумці гравці мусять спускатися на цьому ліфті та відбиватися від хедкрабів, але я знаю трошечки інший варіант. Так, це гідроцефальна варіація серфу.
Не дуже йому зі спавном пощастило. Зате хоч мені з навичками паркуру пощастило.
Ласкаво просимо в бійцівський клуб. Перше правило бійцівського клубу. Ми не говоримо про бійцівський клуб.
О, паркур. Паркур я люблю. Ну і так як я його люблю, то пройшов аж з п'ятого разу. Easy, easy meat, solo, easy game. Двері відкривайте. О, вельми вдячний. Вечір в ха... А, а що? Чим більше я граю в халфу, тим більше я нічого не розумію. Щось мені здається, що на момент дев'яносто восьмого року в Valve були одні расисти. Та ну!
First blood. Double kill. Triple kill. Ultra kill. Dominating. Rampage. Monster kill.
Навіть не міг би подумати, що стара гра може принести мені стільки задоволення. Дідько, Гаврило, я ж казав не їсти ту хіматуру. До речі, забув вас повідомити. Один вчений мені сказав, що сюди їдуть воєнні, тому можна рахувати, що ми врятувались. Напевне. Я тим часом мушу пробратися в сусідній корпус через морозильну камеру. Ну, в принципі, можна сказати, що я це зробив успішно.
I predicted all of this, you know.
Паркур, не паркур. Оп, тепер паркур. Наскільки я пам'ятаю, якщо я перетну цей лазер, то активуються турелі. Слід бути обережнішим. Так, тут головне обережність. Так. <laughs> Ні, ну ви, блядь, серйозно. Ага. Ні. Б- Двері швидко, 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 да, блядь! А! До речі, як виявляється, воєнні приїхали нас не рятувати, а ліквідувати. Трошечки різні речі. Ну а мені то що, я зробив класний паркур і дав йому прикурити. Взагалі я був приємно вражений тим фактом, що ЧВКшники тут не просто стоять як обмотки якісь, а використовують які не які, але тактики. За змоги вони стараються групуватися, що підвищує їх шанси дати мені пізди. Та йоб же твою мать. Вміють вибирати гарні позиції для несподіваної атаки. Але я теж не телепень, тому граю на середньому рівні важкості. Ге-ге. І от якось так я пробивався через їх блокади.
Знайшов потрібний мені прохід і з'їбався. Боже, вони такі злі. Так ніби я їм кеглю в тарілку скинув. Що ж, це походу той прохід, який мені треба. двадцять хвилин його шукав. Е, закрий своє їбало. Вже краще дошки ламати, ніж вислуховувати того пердуна з його проханням запустити якусь ракету. Так, ну він каже, що там якась велика штука і мені треба її знищити. Окей. Ага, ну оцей великий пісюн і є наш заклятий ворог. І для того, щоб його знищити, недостатньо всадити в нього декілька куль, треба його підпалити. Реалізувати це можна завдяки двигуну ракети. Але перед тим необхідно увімкнути подачу кисню та електрики. За кисень у нас відповідає ось такий здоровенний вентилятор. Хм, думаю собі такий на дачі поставити. Ні, ну ви тільки гляньте, як він пиздує, ну це ж просто бомба. Ну і по всім законам фізики я просто полетів вверх і в'їбався в дошки. Електрика раз, електрика два. Ну і я, звісно ж, здохнув, <laughs> як же без того. Що ж, тепер остаточно вмикаємо електрику і йдемо дивитися, що ж буде, якщо розігріти огірок до тисячі градусів.
Ну, мені подобається, як воно горить. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно вже ще дужче.
Якого хуя мене взагалі перевели на дефолтну escape-карту з Роблокса? А от наступний відеоряд буде вам як доказ того, що я професійний та компетентний геймер. Ну, в принципі, помер, з ким не буває, чи не так? Саме головне — це зрозуміти свою помилку та ви... Та ну блядь! Yes! Все, блядь, треба захилитись, бо в мене взагалі хп ніхуя не лишилось. Ой. Де гарно вийшло. Та хай тобі грець. Ну, як то кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Та. А далі на мене чекав ще один не так вже й просто вбиваємий бос. Ну а для того, щоб його знищити, мені необхідно увімкнути електрику. А для того, щоб увімкнути електрику, мені необхідно вбити як мінімум три роти військових. І декілька підрозділів кабаносів. Так, електрику увімкнув, їсти хикрабом зробив і покликав свого нового друга показати прикол. Він з радістю погодився і від мого панчлайну його конкретно розірвало. Так, тепер дорога лежить у саму найнудотнішу частину халви. Railways, як його називають, і єдине дозвілля в тому лабіринті мінуса — це трішечки поїздити і пострілятись. Добре, не буду обманювати, їздити і стрілятись там доведеться вдосталь. Частіше, ніж їздити і стрілятись, вам, напевне, доведеться відходити на респаун. Ну, як мінімум, мені так доводилось, кожних п'ять хвилин. Ну, можливо, я тупий, я не знаю. О, дивіться, гнида, стріляє в мене зі своїх джавелінів. Фух, врешті-решт, свіже повітря.
По ось такому дивному збігу обставин я потрапив до тої самої ракети, яку мене так сильно просили запустити. Я взагалі не зрозумів нащо, зато виглядає гарно. Боже, ну я вже задовбався їздити на тих вагонетках. Опа. Опа! Ну ніхуя собі. Ага. Так, ну ця клітка виглядає більш ніж надійно, тому я... Тому я її нахуй зламаю і піду пвпшитись з морською свинкою переростком. Бляха, взагалі не розумію структури того комплексу. То я внизу, то я вверху.
Leaving, right?
О, привіт, Барні.
I've got a message.
Ага.
Make sure you don't.
Ага. Ну, він вмер від передозу крінжа, таке буває. Гаразд, насправді це все вина ось цих латексних гачимучерів, які йому зробили double penetration. І побий мене грім за мої криві руки, але цих лайножерів просто неможливо вбити. Тому я вирішив забити на них і втекти, але як наслідок забили мені молотком по голові. Що ж, краще моменту для паузи не придумаєш, тому гадаю, що на тому варто закінчити. Вельми вам вдячний за перегляд, ну і що, до зустрічі у наступних відео.